Відкрийте, будь ласка, борти і надайте мені ще бензопили, які ви маєте.
Я відмовляюся вам надати, тому що це особисті речі, ви не маєте права до них відношення.
В ході огляду арештовується.
Склад злочину був здійснений? Склад злочину є?
Е, Богдан, будь ласка, відкрий мені борт, щоб я витягнула.
Я вас питаю, склад злочину є?
Так є.
Який?
Я вам сказала, що
Що є злочин? Е, що порушено? Скажіть мені, що я нарушив?
незаконна порубка, я вам це сказала.
Це не... Ви доказали, що це незаконна порубка?
Будь ласка, в ході досудового розслідування я буду це доказувати.
Це збір. Це збір? Ні, хоч я зараз вигружу ці дрова, взагалі висиплю їх з прицепа і поїду собі своїм ходом.
Здійснюється в ході огляду ва- даний транспортний засіб і даний причіп арештовується і забирається зараз на спецмайданчик.
Не може він арештуватися, тому що це злочин.
Я вам сказала.
Ви мені сказали, ви порушите мої права і це ви вилучаєте незаконно. Ви як поліцай повинні знати, що це незаконно.
Вважайте там на ноги. Бо, бо на тато легше бігти.
Там бензопили зверху, кинете, поломите, будете віднести відповідальність.
Добре, відкривай причіп е, бензопил.
Ні, я забороняю, ви не можете до нього лізти.
Візьміть борт відкрийте, будь ласка.
Ну, то, ну, так. Ну добре, от. Супер ж заборона. Залізли на чужу територію.
Не поламати.
Залізли на чужу територію.
Деревина породи тут яка знаходиться на причіпі?
На дуб, на дуб і ясен.
Угу.
Ви маєте кульки якісь, щоб побачити? Ні, вже більше немає.